Вітаю всіх! Як енергії Верховної Жриці будуть впливати на нас сьогодні, 2 липня 2024 року. Енергії дня будуть на рівні емоцій і почуттів, і їх може бути занадто. Можливо, доведеться пристосовуватися до обставин, а працездатність у більшому ступені буде залежати від настрою. Дуже легко сьогодні ми можемо підпасти під чужий вплив, тому що бачення того, що відбувається насправді, немає. Це може бути з різних причин, можливо, не володіємо інформацією деякою, а можливо, і не вистачає фактів, тож краще не поспішайте з висновками, утримайтеся від активних дій. На роботі в бізнесі можуть випливати деякі приховані фактори, тому з прийняттям рішень не варто поспішати. Краще ще раз все перевірити. У жіночих колективах гарні взаємовідносини будуть. У особистих стосунках партнери будуть відчувати один одного на рівні інтуїції, але без бурхливих проявів. Або може бути і зворотній бік. Хтось у парі може приховувати образи та висловлювати їх не поспішає. А хто без пари на даний момент, то маловирогідно, що в цей день її знайде. Але це тимчасово. Як рекомендація на сьогодні, намагайтеся урівноважити зовнішні і внутрішні протиріччя. Не поспішайте з прийняттям рішень. Якщо вам довірили таємницю, зберігайте її. А якщо шукаєте відповідь на свої питання, то запитайте самі себе, бо всі відповіді криються всередині нас. Якщо ви вважаєте, що вам щось там здається, то швидше за все вам дійсно здається. А якщо у вас виникли претензії до когось із оточуючих, то не поспішайте з висновками або висловлювати свої претензії. Краще розберіться спочатку з собою, бо енергії дня зміняться, а образи можуть залишитися надовго і будуть про себе нагадувати. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім у своїх діях опирайтеся на свою мудрість. Миру вам і гарного дня!